Якщо хтось до мене приєднався, напишіть, як ви бачите зображення. Сьогодні в нас друге листопада. Погода осіння. Уже золото пішло на спад. Дерева після тридцять першого був такий заморозок невеличкий, мінус один було. І тоді ми, коли купалися, то прям вода казалась, наче такої густа, як густа вода. Я от перший раз таке наблюдала. Грушка. Зараз потихеньку буду підходити. Друзі, хто до мене приєднався, дякую вам за лайк. Дякую за ваші коментарі. Чат працює, тому пишіть. І напишіть, яка якість зображення. Привіт, привіт, глядач в мене є. Дякую за лайк. Напишіть, яка, яке зображення. Сьогодні тепла погода, тепла осіння погода. Потихеньку підходжу, хочу показати вам, як миттєво дерева стали голі. Зараз ми підійдемо до калини. Смородина ще тримається. Чорнобривці почорніли. Треба вже їх зібрати насіння і вже повбирати. Калина, калина. Зато от завжди говорять, що калина після першого заморозку вона стає смачніша. Насправді так. Мені дуже подобається. О, доброго ранку, Лейка. Напишіть, як ви бачите зображення, яка у вас погода. Зараз покажу, показую калину, потім, потім підійдемо до інжира. Покажу вам інжир. Добре, да? Ну, чудово. І показую, калина завжди росте, росте кущом, прохолодно, і в нас прохолодно. Ну, скажімо так, не настільки холодно. Осінь. І ось Кажуть, що якщо постійно стукати, то воно і, і відчиниться. Це я показую зараз кущ калини, але зробила я його деревом. Тобто наша калина, калина деревце. І зараз калина дуже смачна. Сьогодні зараз пішов сезон захворювань, осінні, весняні завжди. І тому сьогодні сусідки сказала, що нарву калини, чай робити. Калина дуже хороша, дуже добре допомагає від кашлю. Ще вона називається сердешна. Чому сердечна ягода? Тому що в неї кісточка у виді сердечка, як серце. Так, зараз я вам покажу. Ну, зараз настрої. О, налаштувалося під саму кісточку і бачимо. Так? Зараз ми пройдемо по осіннім біля наших чудових красок осінніх. Це грушка. Я бачу, в мене ще є хтось в глядачах. Дякую, що ви зі мною. Дякую вам за лайк. Чат працює, друзі. Пишіть. І якщо ви на роботі, вам хорошого робочого дня, чудової погоди. Вдягайтесь тепліше, тому що трошки стало вже прохолодно. Показую зараз смородину. Коли ми, е, чи хтось із рідних починає хворіти теж вірусними цими захворюваннями, я завжди готую чай, беру туди гілочки смородини, малини, калини. Якщо є калини ще ягідки, то ягідки калини. І от такі гарячі напої.
Зараз ми з вами підемо до інжиру. Заморозок теж йому сказав, що пора на відпочинок зимовий. Скинув він листя миттєво і зелені. Хочу сказати, що оце ви запитували в мене, який сорт. Не знаю, друзі, не знаю, який сорт. Це нам подарували його, презентували, можна сказати, так? Дуже, дуже родючий ми побачили. Ось зараз покажу вам, скільки залишилося іще плодів. І зібрали мисочку, і роздали. Ті, які дозріли, були такі, а ще потім все-таки зірвемо ці зелені, покладемо, як я бачила в магазині, вони привозять, ну, можливо, вони не такі збирають, тому що ці зовсім тверді. Сок іще йде, тому класти іще його ранувато. Потім будемо потихеньку його класти на землю, пришпилювати шпильками і потім утепляти на зиму. А вже слідуючим, ті, які укоренилися, зараз ми до них підійдемо. Iнжир, берете гілочку, прикопуєте, і він пускає, кореняється. Так я постійно розвожу смородину і також і iнжир. Так оці слідуючі, які вже відростуть і весною будуть корінчики, ми їх вже поставимо, посадимо глибше, щоб легше було ховати від морозів. Так, це упала, відпала. Бачите, разом з листям. Ну, я все-таки хочу його засипати цукром і спробувати, що вийде. А вже потім ось така імбірниця. Туди посадимо глибиною більше, ніж на пів метра.
Ось така готується до зими інжирниця, а я сказала імбірниця. Інжирниця. Ось так готується до зими наш інжир. Далі будемо класти, ще поки іде, іде сок, коли ми відриваємо. А я вже не бачу. Вчора був. Сьогодні я його не бачу. Мабуть, все-таки засипає, засинає вже. Ще одну. Зараз налаштується. Не знаю, що ловити, чи, чи це ловити, чи це. Зараз подивимося. А ямка серйозна. Так, ямка повинна, а як же? І, і зими в нас бувають серйозні. Тому і ямка повинна бути досить така, як ви кажете, серйозна повинна бути ямка. Хочу показати, вже, вже немає соку. Соку вже немає, так що можна сьогодні або завтра можна вже його класти потихеньку. Зараз іще покажу вам, скільки ми зібрали, мисочку зібрали такого, який більш-менш не такий твердий, як цей. Отак, те, що в листях, я вам показувала, в листях ми не бачили, скільки, то це мисочка стоїть плодів і на дереві залишилося ще. Такий чудовий, чудовий такий плодовитий сорт. Як називається, не знаю. Треба запитати. Треба запитати і такі. Ми їх покладемо, і вони дозрівають. Це е, у нас перший рік такий інжир плодовитий, і перший рік ми завжди хотіли скуштувати, хотіли свого наїстися інжиру. І в минулому році восени ми його посадили.
Перший урожай не дуже був великий, там було пару штук. Отакий. І зараз покажу ось таку мисочку назбирали.